А тепер краш-тест найдорожчого шуруповерта. Це CD200BC Ultra. Він уже, бачите, поживший. Я не знаю, скільки років він у майстернях відпрацював у нас, певно, з самого початку. Так само тестую на 22 мм, прямо тут поруч. Що було, що нема. Просто мені навіть пришвидшувати. Блін, мені сподобалось, хочу ще. Ладно, давайте щось. Ось. Цікаво, наскільки він його потягне. Раптом що? Він не призначений для таких сверл. У нас замінився брус. Сверло, я не знаю, скільки це міліметрів. 28. Поїхали, поїхали. Офігеть. Бачите це? Давайте зробимо засічечку. Так, і того. Шуруповерт чисто на характері і на ньютон-метрах. Загнав його на 36 сантиметрів. Так на мене мощь, і це ще не оновлена модель. Посилання в шапці профілю.